Скажімо так, обов'язки будуть прописані, чи будуть змінені, як це буде?
Цей курс розроблений на рішення парламентських слухань про збереження сімейних цінностей в Україні, тому що насправді ми маємо зараз дуже прикру тенденцію розпадання сімей і збільшення кількості сімей неповних в Україні. Але крім курсу були додані навчальні матеріали, навчальний посібник. Зараз, зважаючи от на е, таку ситуацію, ми обов'язково перевіримо всі навчальні посібники до такого курсу, власне, з приводу гендерної чутливості е, з текстів, які є в цих посібниках. Тому що е, сімейні цінності зовсім не заперечують гендерній рівності чоловіків і жінок. І в зв'язку з цим ми пропрацюємо це питання, переглянемо ще раз всі посібники і, відповідно, надамо результати цієї експертизи.
Це на наступний рік, ну, збираєтесь впроваджувати чи?
Це, це є курс факультативний, його можуть обирати діти восьмого-дев'ятого класу. Про це приймають рішення батьки і вчительські колективи. Якщо в них є година за вибором, яку вони готові присвятити цьому курсу, тоді вони його обирають.
Зараз запитаю про лист. Про лист.
Це не є обов'язковий курс.
Розуміло.
А хто його буде вести?
Пані Лілія,
Скажіть, який вчитель?
Вчителі, звичайно, що ну, у нас є вчителі, які мають педагогічну освіту, і вони можуть вести цей курс.
Ну, а які?
пані Лілія, скажіть, будь ласка,
Стосовно
Так.
скажіть, скажіть, будь,
Це не є, це не є щось абсолютно нове.
скажіть, будь ласка, чому саме цей курс листом міністерства підтримується? Бо спеціальний лист міністерства за підписом за міністра освіти пішов на всі обласні департаменти, на всі інститути післядипломної освіти, де рекомендується з купи курсів, обра... ну, рекомендується саме цей. Для областей це означає майже наказ.
Поясню. Я, я поясню.
Вони, вони його виконують. Саме цей курс.
Ні, по-перше, ну, це не є, це не є, це не є наказ, це перше.
Купи з, з великої кількості.
Це є лист-рекомендація, яка, який фактично реагує на рекомендації парламентських слухань.
Але воно так сприймається.
Міністерство освіти і науки надало такого рекомендаційного листа на вимогу рекомендацій парламентських слухань про сімейні цінності.
Угу. На жаль.
Сам курс насправді може бути корисним для того, щоб діти розуміли, яким чином зберегти сім'ю.
Але зміст його жахливий, просто жахливий.
Але посібник, який цитується, абсолютно не відповідає, так, не відповідає гендерній чутливості, тому я ще раз хочу повторити, що ми е, переглянемо зараз всі посібники і зробимо відповідні висновки.
Так. І, і це, це невеличка цитата, там купа матеріалу, вибачте. Угу. Дякую, дякую.
яких результатів саме очікуєте від впровадження такого факультативу і які вже були, можливо, результати від е, от,
Це важливо дуже.
Це питання дуже широко дискутувалося саме на цих парламентських слуханнях у Верховній Раді України.
роботи його?
І йшла мова про те, що молоді люди повинні бути готові до родинного життя, розуміти, яким чином побудувати більш кріп, більш міцну родину, міцну сім'ю, яким чином розуміти одне одного. І, до речі, я хочу сказати, що ось такий курс, на якому ми сьогодні тут були і були присутні в цьому проєкті, він, до речі, теж сприятиме сімейним цінностям, тому що емпатія, розуміння іншої людини, розуміння того, як справлятися з власними емоціями і як допомагати іншій людині, також буде впливати позитивно на сімейні цінності.
Тобто, щоб уточнити, це тільки для учнів восьмих та дев'ятих класів.
Восьмих та дев'ятих класів – це для цієї вікової категорії, так, не раніше.
Тобто не раніше не буде знову ж проводити.
Тобто до першого вересня ці посібники будуть переглянуті, тому що лист спочатку пустили, а потім перевіряємо, виходить. Ну, тобто до першого вересня.
Я перепрошую, Лілія Михайлівна має йти, я можу відповісти по